Прогноз на останній тур англійської прем'єр-ліги. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео ми розберемо найцікавіші матчі останнього туру англійської прем'єр-ліги. Я розповім про свої очікування від цих матчів, а також розберу, які найкращі варіанти можна взяти на ці матчі, щоб мати найвищі шанси на успіх. Звісно, трошки шкода, що топові чемпіонати завершуються, але інтрига у нас йде до останнього туру, і в цьому турі буде вирішуватися, чи Манчестер Сіті стане чемпіоном, чи все ж Арсеналу посміхнеться удача. У випадку, якщо Манчестер Сіті перемагає сьогодні, то вони стають чемпіонами Англії, а якщо Манчестер Сіті бодай допускає нічию, а Арсенал перемагає, то Арсенал стає чемпіоном. Тому все в руках іншої лондонської команди, це Вест Хем. І якщо Тоттенхем не зміг, найбільш незручна команда для Сіті в цьому сезоні, то напевно, що Вест Хем теж не зможе. Друзі, обов'язково напишіть свою думку в коментарях, кого ви бачите чемпіоном Англії в цьому сезоні, чи вірите ви в те, що станеться диво та Манчестер Сіті в останньому турі упустить чемпіонство. Якщо вболіваєте за Арсенал, підтримуйте Арсенал лайком. Якщо вболіваєте за Сіті, то пишіть в коментарях, що ви сто відсотків впевнені, що Сіті без будь-яких проблем забере чемпіонство Англії. Помимо матчів англійської прем'єр-ліги, також є багато матчів іспанської Ла Ліги. Я їх залишив для свого безкоштовного телеграм-каналу, посилання на який є в описі під цим відео. Підписуйтесь обов'язково, тому що це максимально корисний телеграм-канал з відкритим чатом, з українським ком'юніті, де є ще більше думок від мене, і зараз прохідність ставок просто чудово, особливо ставки дня, вони дають просто колосальний прибуток, а це все абсолютно безкоштовно. Тому не пропускайте таких можливостей та підписуйтесь на мій телеграм-канал за посиланням в описі під цим відео. А ми розпочнемо з матчу Шеффілд Юнайтед Тоттенхем, то тоді перейдемо до матчів потенційних чемпіонів. І перше, що варто зауважити, це в випадку, якщо Тоттенхем програє, то вони можуть втратити місце в Лізі Європи. Звісно, їм аж ніяк би не хотілося це робити, тому тут я очікую на максимально впевнену гру від Тоттенхема, але і Шеффілд Юнайтед любить стукати дверима та грати атакувально. Команда не думає про захист, намагається максимально йти вперед, максимально атакувати. Я вважаю, що це призведе до високої результативності. А зважаючи на те, що Тоттенхем зараз демонструє чудову атакувальну гру, забиває досить стабільно, особливо командам, які ну, мають досить високі показники пропущених. У Шеффілда антирекорд, можна сказати. Я вважаю, що тут варто очікувати на Тотал більше трьох з половиною в матчі та як мінімум не програш Тоттенхема. Я буду брати такі варіанти, як ікс два та тотал більше трьох з половиною на цей матч, а також я візьму і індивідуальний тотал Тоттенхема більше двох з половиною коефіцієнти. Не те, щоби аж якісь дуже високі, але це ті варіанти, які виглядають досить логічно. Тоттенхем в цьому сезоні декілька разів міг мене підвести, але все ж ця команда для мене є прибутковою по ходу цього сезону. Тому надіюся на те, що вони і завершать а, таким плюсом а, мій сезон в англійській прем'єр-лізі. А якщо ви не дуже вірите в захист Тоттенхема, то можете взяти обмін голами. В принципі, Шеффілд вдома має непогані показники результативності, попри те, що вони досить багато пропускають. Обидві заб'ють так, чи там обидві заб'ють плюс тотал більше, чому б і ні. А ми переходимо до матчів Сіті та Арсенала. Я вважаю, що в обидвох матчах все досить логічно, оскільки вони йдуть паралельно, обидві команди будуть грати на свій максимум, і Арсенал буде грати максимально атакувально для того, щоб переграти Евертон і, ну, надіятись на те, що Вест Хем якось зможе вирвати бодай нічию проти Сіті. Тут на перемогу Арсенала дають коефіцієнт один п'ятдесят один на момент запису відео. Я вважаю, що Евертон зараз має деякі проблеми в захисті, і Арсенал мав би перемагати Евертон. Але і Евертон – це та команда, яка чудово вміє вибігати в контратаки. Можуть вони, звісно, забити ворота Арсенала, але я думаю, що це ніяк не вплине на результат, і Арсенал має перемагати. Я розглядаю на цей матч фору мінус один на Арсенал. Очікую, що вони будуть перемагати в два чи більше м'ячів. Якщо переможуть просто в один гол, то це буде повернення, а також перемогу Арсенала та тотал більше півтора я розглядаю на цей матч. Кінцевий варіант ставки ви зможете побачити в моєму телеграм-каналі за посиланням в описі під цим відео. Скоріш за все, матч Арсенала піде на ставку дня, тому не пропустіть в телеграм-каналі. По матчі Сіті Вест Хем тут варто розуміти, що, по-перше, зараз Сіті грає більше на результат, ми дедалі менше бачимо від них ризикованих дій. Наприклад, матч проти Тоттенхема всього два нуль, хоча там Сіті могли вмикатися, могли більш ризиковано та відкрито грати. І там Сіті могли, в принципі, забивати значно більше. Якщо згадати, як йшов матч, то в першому таймі не типово для себе Тоттенхем мав значно краще володіння м'ячем. В другому таймі Сіті забили, можна сказати, не дуже логічний гол з того, як просувався матч. Але я думаю, що рано чи пізно цей гол би відбувся, і вони пропустили декілька контратак по своїх воротах. Можу одразу пригадати удар в штангу та нереалізований вихід Сон Хен Міна один на один наприкінці другого тайму. Звісно, забий Тоттенхем тоді один один і все, чемпіонства більше немає, можна сказати. Тому Це надзвичайно важливо розуміти, що Сіті грає від результату і команда, можна сказати, трішки так боїться грати ризиковано, а це, скоріш за все, вплине на результативність і в матчі проти Вест Хема. Звісно, Вест Хем буде не проти відібрати чемпіонство в Сіті, але навряд чи отак протягом скількох матчів Сіті йде так максимально впевнено, і тут е, в останньому матчі віддасть чемпіонство. Якщо дивитися на логічні варіанти розвитку подій, то Сіті має перемагати в цьому матчі. І якщо подивитися на коефіцієнти, то там всього один десять, ну це дуже смішно, а брати якісь мінусові фори, там два з половиною мінус, ну це дуже ризиковано. Один гол Вест Хема і вже Сіті потрібно забивати чотири для того, щоб ставка зайшла. Ну це мало ймовірно, напевне, тому що Сіті заб'є один чи два м'ячі та буде грати на результат. І саме тому я пропоную зіграти від тоталу менше. Перемога Манчестер Сіті та тотал менше чотирьох з половиною оцінюється коефіцієнтом рівно два. Якщо говорити про перемогу Сіті та тотал менше п'яти з половиною, то тут коефіцієнт один п'ятдесят п'ять. Але ці варіанти виглядають якось більш логічно, аніж, наприклад, рахунок п'ять нуль чи шість нуль на користь Сіті. Ми бачили, що в крайніх матчах Сіті грає на результат, і я очікую, що тут, ну, чотирма голами ми обмежимось, тому пропоную розглянути саме такі варіанти. Напишіть свою думку, ви очікуєте на тотал більше чи на тотал менше? Тому що навіть просто тотал менше чотирьох з половиною можна взяти за коефіцієнт один сімдесят. Ну це дуже високий коефіцієнт, як на такий високий тотал. І я вважаю, що більш логічно буде поставити тут на тотал менше чотирьох з половиною, аніж на тотал більше чотирьох з половиною. Напишіть свою думку в коментарях, підписуйтесь на Телеграм та на Ютуб. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.